Nissan Qashqai дві тисячі вісімнадцятого року, один і два турбований бензиновий двигун, передній привід, автоматична коробка перемикання. Один із самих адекватних і правильних варіантів, якщо ти їздиш по місту, він буде ж-, дуже економічний. І плюс ще буде економічний по трасі. Плюс ще величезний кліренс, люба бровка в місті твоя. сімнадцятидюймові легкосплавні диски від Nissan встановлені і також вже на зимній гумі. Тобто ще два місяці, три місяці можеш ганяти і не паритись. Біленький колір, машина повністю не пошкоджена, вся у рідній фарбі. По комплектації передній, задній парктроніки в нас є, вже встановлено тонування, прикольне, класне, чорне. Текстильний тканевий салончик, темно-сірий з світло-сірими вставочками. Виглядає дуже-дуже класно. Машинка має пробіг сто тридцять три, ну там, давай, сто тридцять чотири тисячі кілометрів. Просто супер, супер пробіг. Шкіряне мультикермо, круїз-контроль, управління магнітолою та, е, бортовим комп'ютером з цієї сторони. Керма відбувається, датчик світла є, датчик дощу у нас також є. Е, бортовий комп'ютер ось так виглядає, є датчики тиску у шинах, тобто можеш подивитись, що там у нас, е, яке колесо здувається або надуте більше. Отака от магнітола, вона, звісно, автентична, старенька, але в нас є блютузик, тобто підключив і поїхав слухати музичку. Двозонний клімат-контроль на Цельсіях, тому що машина, естественно, офіціальна, тому що називається не Рог Спорт, а Qashqai. Електрогальмо і автоматична коробка перемикання. А, також є підігрів передніх сидінь. Це дуже-дуже важливо, особливо взимку. Так, йдемо далі. Задній ряд сидінь, він нормальний, він якби вмісткий, тобто можна автокрісло поставити або бустер, буде тобі щастя. Центральний підлокітничок також має, два підстаканнички у нас в наявності. Тут якийсь карман для якихось твоїх вещей, які будуть тарабанити і мішати тобі їхати, але тим не менш він є. Так ця вся краса виглядає ззаду наперед. Ну, Nissan Qashqai має стиль. Має стиль, це от прям сьогодні і зараз, не вчора. Величезний багажник, як для кл-, цього класу кросоверу, в принципі, да, тут є отакі дві ніші. Там ще отак, от, якщо відкрити кришку, там ще є у нас запасочка, є домкратики. Все супер, все на місці. Е, Не дай Бог тобі цим пользуватися, але воно є. Рекомендуємо ми цю машину, тому що я вже казав на початку відео, це офігезний кросовер для міських потреб з таким об'ємом двигуна, як один і два, який буде їздити і виконувати свої задачі. Ціну дізнаєшся на цей міні-сарайчик у нас на сайті або в нашому телеграм-каналі Хапай Авто. Приїжджай до нас, роби тест-драйв, С Т О та забирай його в свою сім'ю. Можеш як за повний шматок, якщо є мішочок грошей, якщо є трошки грошей, можна взяти в лізинг від п'ятнадцяти відсотків від суми, яку ти бачиш в оголошенні. Тож, приїжджай до нас та хапай авто на Хапай Авто.